Добрий ранок, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні я до вас прийшла не з порожніми руками, а дещо принесла вам. Це мій чарівний кошик, незвичайний, осінній. В нього я поклала цікаві математичні завдання. Бо вже знаю, діти, що ви великі розумнички, гарно працюєте, стараєтесь. Тож давайте разом ці завдання виконаємо. А ось і перша гра, яка називається «Порахуй листочки». Діти, подивіться уважно, скільки листочків у першому ряду. Давайте з вами порахуємо. Один, два, три, чотири. Скільки листочків? Чотири, молодці. А тепер давайте порахуємо листочки у другому рядку. Один, два, три, чотири. Скільки листочків у другому рядку? Правильно, чотири. А скажіть, малята, де листочків більше, в першому рядку чи в другому рядку? Правильно, їх порівну, або можна ще сказати, в першому рядку листочків стільки ж, скільки і в другому. Молодці! А давайте тепер розглянемо ці листочки. Порахуйте, скільки зелених листочків. Так, а тепер порахуйте коричневі листочки, скільки їх. Правильно, а тепер порахуйте жовті листочки, скільки їх. Правильно, а тепер порахуйте червоні листочки. Скільки ж їх? Молодці! Діти, а тепер давайте порахуємо, скільки всього листочків ми бачимо.
Правильно, їх вісім. Позначимо якою цифрою? Вісім. Молодці. Всі знають, що осінь пора мінлива. То сонце світить, то дощ накрапа. А ось вже й перша хмаринка осіння до нас звідкілясь поспіша. Давайте зобразимо обличчя хмаринки за допомогою геометричних фігур. Спочатку давайте назвемо, які геометричні фігури ми з вами бачимо. Круг, круг, трикутник, прямокутник. Діти, подивіться уважно і спробуйте здогадатися, з яких геометричних фігур ми зробимо очі нашій хмаринці. Правильно, це круги. Молодці. За носик ми візьмемо трикутник. Подивіться, як гарно виходить. І ротик це буде червоний прямокутник. Ой, яка весела хмаринка в нас вийшла, як гарно посміхається до нас. І це завдання ми з вами виконали. Яке ж іще завдання на вас чекає? А ось про що нам осінь сповіщає. Хмаринки недовго блукали, на землю дощиком упали, з-під листочка на моху гриби повиростали. Подивіться, чи всі грибочки однакові за розміром? Правильно, вони всі різні. Нам потрібно зібрати ці грибочки в кошик від найбільшого до найменшого грибочка. Отже, перший грибочок кладемо в кошик найбільший. Подивіться уважно, де він знаходиться. Правильно, справа внизу. Який грибочок наступний покладемо? Правильно, ось цей. Де він знаходиться? Зліва від кошика. Наступний грибочок в кошик відправиться який, діти? Правильно, той, що вгорі, над кошиком. Який же наступний грибочок покласти у кошик? Правильно, діти. Ось цей. Де він знаходиться? Зліва внизу.
І останній грибочок найменший відправляється у кошик, і ми справилися із цим завданням. Розумнички. Що ж, любі діти, мені дуже сподобалося сьогодні з вами грати. Ви чудово впоралися з усіма завданнями. Але, діти, є ще одне в мене завдання для вас домашнє. Зробіть хмаринці личико таке, як ми з вами сьогодні виконували. Та покажіть мені, які чудові хмаринки у вас вийдуть. А я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!